Щоб приготувати таке смачне в'ялене м'ясо, нам потрібно взяти куряче філе, очистити від плівок, просушити від води, засипати солі, викласти туди філе, засипати його теж сіллю і поставити в холодильник на ніч на 8-10 годин. Зранку достали, промили під проточною водою, залишили у воді на пару годин, змінюючи воду, щоб вийшла зайва сіль. Потім беремо спеції: чорний мелений перець, часник сушений, паприка мелена, а також ще беру копчену паприку та спеції для курки. Все це перемішуємо, з курки вибираємо зайву вологу і обвалюємо її в спеціях. З усіх сторін дуже гарно. Потім підвішуємо його на ниточки в сухому, гарно провітрюваному приміщенні на 4 дні. Потім смакуємо. Якщо хочете більш сухішу курочку, то залишайте ще на кілька днів. Ось таке красиве і смачне виходить в'ялене м'ясо. Всім смачного!